В цьому році ми так побачили тенденцію до того, що почали використовувати такі підручні засоби, яких металошукач не виявляє. Це папір і все інше. Ну і в основному використовуються ними, прагнуть ними скористатися, це в приміщеннях, які знаходяться за межами аудиторії, де пишеться зовнішнє оцінювання. Але, ви знаєте, Чернігівщина нас щороку радує тим, що у нас є постійно використовується, ще, вибачте мене, своє тіло як шпаргалка. Пам'ятаєте, ми колись розказували приклад, що і папа навіть десь був правозахисником якимось, і в нього донька обмалювала повністю собі всі ноги з предмета. В цьому році ми знову ж таки мали приклади того, що використовують і своє тіло для того, щоб на ньому написати, а потім використати. Ну, в основному це написані або від руки, технології, як саме паперових і друкованих матеріалів залишилися ті ж самі. Або вирвані листочки, те, що я найгірше знаю, або на ходу записані ті слова, які мені потрібні, або записані формули. Практично якось так не сильно помінялося. Ви знаєте, таких аж сильно надзвичайних технологій немає. Порахувала 44 невдахи на Чернігівщині з усіх предметів. Це тільки Чернігівщина, 44 невдахи з усіх предметів, які були. Найбільше на математиці.